Всім привіт! З вами Ліза, і сьогодні буде мій перший звіт по проєкту Project Polish. Це проєкт по використанню та закінчуванню лаків для нігтів. Бере участь у мене одинадцять засобів, і давайте перед тим, як показувати результати і розказувати про них, я е, трошечки поділюсь загальними враженнями про цей проєкт. Е, цей проєкт спонукав мене частіше користуватися лаками для нігтів. І якщо раніше після змивання лаку і до нанесення наступного в мене могло пройти тиждень, а іноді й більше, то тепер десь один-два дні максимум без лаку, і я знов наношу. Хоча от на ногах стала рідше користуватися, бо закрите взуття, навіть вдома постійно ходжу в шкарпетках, тож якось от тільки в останні дні місяця лютого почала знов активніше фарбувати нігті на ногах. Отже, давайте дивитися, покажу вам перший продукт, яким я жодного разу не користувалась за два місяці. Це звіт у мене за січень та лютий місяць. Це ось таке топове покриття матове від Essence. Я казала, що в ньому проблема, коли наносиш на повністю висохший навіть лак. Він начебто лягає рівно, а коли висихає, тріскається і тріскається аж до самого нігтя. Тобто виходить світла така полосочка на нігтях. Я от подумала, можливо, це через пензлик, тому що він такий досить грубуватий. От, і, можливо, це він робить таку борозду. Поміняю пензлик, у мене якраз один засіб закінчився, якщо підійде. От, і подивлюсь, можливо, покористуюсь цим. Я не ризикувала, тому що вигляд манікюру зіпсований, шкода часу, який ти витратив на цей манікюр і так далі. Значить, самі засоби я не відмічала, ніяк не робила ніякі поміточки. В цьому місяці хочу спробувати зробити поміточки маркером. Якщо вже будуть стиратися, то тоді не буде, тому що лаком у мене не виходить охайно тоненько намалювати, і там не такий величкий, великий буде витрата, не така велика, і не буде особливо помітно. Отже, давайте почнемо спочатку. База El Corazon. Ось така з шелаком. Так вона зараз у мене виглядає. Трошечки її зменшилася. Використала я її шість разів. В основному я нею користуюсь для нігтів на ногах, але і для рук теж декілька разів користувалась. До речі, в мене дуже сильно розшаровуються і сохнуть нігті, прямо починаються не там, де вільний край, а десь от з середини нігтя. І коли ніготь зростає до цього місця, він просто ламається. Не знаю, що робити, я вже під нуль зрізала нігті і хочу цей проєкт закінчувати.
От ці засоби, які в мене є, вони начебто там і лікувальні, да, і повинні укріплювати, вони не працюють. Почала приймати омегу три і дещо замовила на iHerb собі для укріплення нігтів, але зовнішньо також хочеться, щоб лак хоч трошки тримався довше, бо через це він і сколюється в місцях тріщин. Так, е, сказала, да, шість разів. Друга база тут взагалі не зрозуміло, не прозора. Від Catrice дев'яносто дев'ять Natural Coat, тільки три інгредієнта, викинула вже коробку від неї. Тут у нас у складі, коротше, вода, спирт та шелак. Чомусь тут на самій цій пляшечці не зазначений він. От, можливо, це спирт так сушить, хоча він дуже швидко випаровується, не знаю. От, третій засіб в мене був, це засіб п'ять в одному, але я використовувала його як топове покриття. Ось так він зараз виглядає. Я вважаю, що він повністю закінчився. Останніх два рази використання мені довелося використовувати блістер від ліків. Я його виливала, він настільки швидко засихає, що я туди крапала трошечки розріджувача і таким чином використала. За цей період я скористалась ним тринадцять разів. От зараз ви побачите, що топів я використала більше разів, аніж основ. Чому? Тому що, наприклад, я можу нанести лак в один шар, як от зараз, да, в мене він такий досить плотний, і в один шар гарно лягає. Нанести топове покриття. Потім там через день в мене з'явився скол. Я повторно наношу кольоровий лак, на всі нігті обновлю покриття і знов наношу топ. Тому топів трошки більше було використано. От. І е, другий топ, який в мене бере участь, це е, топ від Єва Cosmetics. Ось такий, це топ-сушка. Е, це вся інформація була на такій, такому папірці ярличку, а всі інші флакони у них однакові, однаково виглядають. Так, що тут написано Clinic, Treatment and Correction. Ця сушка, мені здалося, що з нею ще менше лак тримається, ніж з топом. По-перше, по-друге, так, воно прискорює висихання лаку, але стягує лак з кінців і з торців нігтя. Тому я рідше користуюся. Один раз використала, прокрашувала тіпси і використала, щоб їх зверху покрити. От це я, там їх було дев'ять чи десять, порахувала за повноцінне використання. Тому в цілому використала три рази. Цю тринадцять і це три разом шістнадцять. Ось так.
І далі в мене йдуть кольорові лаки. Лак від компанії Top Face, ось такий. Використала я його двічі, але по одному шару, та порахувала, як це повноцінне використання, як підложку під інший лак. Пам'ятаю, що один раз зверху нанесла ось цей, і він, в принципі, нормально був, а другий раз, начебто, ось цей лак від ноготок світленький, або, ну, не пам'ятаю вже який, ну, такий він, як світла підложечка. Взагалі лаки Top Face мають гарну репутацію, та от саме цей відтінок я з ним не вгадала, і я зрозуміла перед проєктом, що користуватись я ним не буду самостійно, тож взяла в проєкт, щоб хоч якось е, використати, щось з ним придумати. Е, і там в пляшечці його, напевно, не змінилася кількість. Ось так він виглядає на тіпсах, але на нігтях він такий дуже перламутровий, виглядає не дуже добре. Так, номер давайте скажу, можливо, комусь цікаво, нуль вісімдесят два. Так, наступний лак від компанії Eveline, колір нуль чотири. Ось такий, це один з моїх фаворитів. Його і було небагато, використала я його тричі. Він лягає в один шар, тому е, не так багато використовується його зараз. Е, досить густу має консистенцію, вже підсихає. Я його розводила вже один раз, тому також під час цього періоду, я маю на увазі двох місяців і до того вже розводила розріджувачем, тож якби кількість його може навіть іноді трошки збільшитись після такої процедури розрідження, і використання не дуже й помітно. Дуже класний такий універсальний колір, припилена троянда. Я люблю. І один з цих раз я використовувала його, до речі, на ногах. Так, наступний лак, який сьогодні в мене на нігтях, це лак від компанії також Eveline, відтінок п'ятдесят третій. Ось такий він. І його вже, знаєте, поменшало. Цього лаку поменшало, вони стали майже на одному рівні, хоча його було більше. От я жалкую, що не зробила поміточки. Його використала я п'ять разів за цей період, в основному це на ногах. І от сьогодні перший або, можливо, другий раз на руках. Точно я не пам'ятаю. Він лягає в один шар, і також він став досить таким густим. Сьогодні я його наносила, і мені вже захотілося його розбавити трошки. І за рахунок цього він погано сохне дуже довго. От мені здається, цей лак трошки краще висихає на нігтях.
Тож можна змазати, особливо коли на ногах десь, здається, начебто просох, взуваєшся і приходиш все розмазане, приходиться перероблювати. Так, е, наступний номер — це лак від Ноготок відтінку нуль п'ять. Це ось такий, називається він French Couture. Використала я його два рази за цей період. Ну, якби трошечки він зменшився, бо я його наношу е, в два шари, це мінімум, а іноді мені хочеться навіть в три шари нанести. Так, давайте на тіпсах покажу його. Ось він на тіпсі. Ну, тут нічого не зрозуміло, він такий е, блідо-рожевий, розбілений, такий гарний, гарно виглядає на нігтях, мені подобається. Наступний лак, це також лак від Ноготок у відтінку вісімдесят сім. нуль вісімдесят сім, це лінійка вже називається шістдесят секунд. Так, трошки його збовтала, трохи є у мене використання. Використала я його двічі. Один раз в два шари наносила і один раз зверху на ось цей в один шар. Він у мене був абсолютно повний, я його ще й розбавила розріджувачем, бо він новий був занадто густий і неможливо було рівно нанести, бо коли розподіляєш, він вже засихає і так скатується. Тепер цієї проблеми не стало після розрідження і більш-менш гарно лягає, але на другий день з'являються якісь пузирьки. Не знаю, із-за чого це. От, колір гарний, тож носила і, в принципі, мені подобався, буду далі користуватися. І останній лак, напевно, що найкрасивіший. І як закінчиться, я повторю або цей номер, або в них ще є нуль один, теж гарний. Це ноготок, лінійка Glow Vibe, відтінок нуль два. Ось так він виглядає. Його треба розводити перед кожним нанесенням, бо він досить швидко висихає в флаконі, і ну, вже наносити ось таку консистенцію неможливо. Вона дуже-дуже густа. І, відповідно, я його двічі і розводила, тому хоч і багато йде за кожне використання цього лаку, та витрати тут майже й не видно. Використовувала я його перший раз, ага, я пригадала, ось я нанесла цей лак один шар і зверху ці блискітки. Це перший раз, і другий раз із ось таким лаком, він не з проєкту, але вони дуже гарно один з одним виглядають. Такий ефект голографії. Дуже класно, використала його двічі. От, в один шар. Ось такі в мене результати. Покажу вам на тіпсах, це на без е, підложки. Але на підложці е, він, ну, як топовий топер такий, може на різному лаці дати різний ефект. От, дуже гарно також на відтінках білого, таких світленьких лаках він розкривається трошки інакше. Так, і тут я вам сказала, хочу додати ще один засіб на заміну ось цьому. Це буде олійка для кутікули від GlamBee в вигляді такої ручки Cuticle Oil з канабісом. Е, мені, от я купила так, раніше я користувалась олійкою для кутикули кожен вечір. Обов'язково. Так, це як от крем для рук, так і я взяла за правило наносити олійку. Та останнім часом закинула. По-перше, ця упаковка не дуже зручна, засіб підтікає, тут все навколо жирне, неприємно користуватись. От, по-друге, зараз в'яжу, особливо по вечорам, е, є вільний час на це хобі, і треба, щоб руки були завжди чистими. Вже перед самим сном якось лінь наносити, то чи світло вимикали, і там в темряві особливо нічого не понаносиш. А тепер вирішила відновити цю звичку і хочу закінчити цю олійку, потім вже купити в такому більш зручному для себе форматі. Тож додаю цей засіб і буду далі продовжувати проєкт. І напишіть, будь ласка, яким ви користуєтесь топовим покриттям, бо хочу щось взяти на зміну, поки буду користуватися цією сушкою, але стійкість у неї гірша, тобто хочеться вже якесь топове покриття, яке на висохший лак наносиш, так, це довше, але стійкість трошки краще. От, і, можливо, якийсь засіб для укріплення нігтів порадите, теж напишіть. Так, от моя ідея поміняти флакони з кришечками не вийшла, тому що тут вужче передньої пляшки горлишко. Ну, можливо, просто цей пензлик спробувати, він тонший, він гарно працює. От, спробувати якось з цим флаконом від Essence. Тож це мені таке буде завдання додаткове на наступний період, так? По якому буду звітувати. От, так що пишіть, якщо хтось користувався цим засобом, і які м, матові топи вам сподобались, бо я вже другий тут замовила, і він невдалий. В Києві в мене лишився від Top Face матовий топ, ну зараз чомусь його, він мені не попадався. Можливо, не було в наявності, коли я замовляла. Дякую всім за перегляд, за увагу. Підписуйтесь на канал, переходьте дивитися інші відео, мені буде дуже-дуже приємно, а ми зустрінемось в нових відео. Па-па!